Друзі, підписники, гості каналу, всім доброго дня. Сьогодні 25 грудня 2024 року. Вітаю вас всіх з Різдвом, бажаю вам щастя, здоров'я, а також миру вам, вашим сім'ям і нашій Україні. Сьогоднішня наша тема буде дуже гаряча, дуже цікава. Це гроші, це бджільництво і бізнес. Це чи можна на пасіці заробити гроші, заробити мільйон і більше грошей в один рік. В цьому ролику, в кінці ролику, я вам покажу приклад, що дійсно можна це зробити. Тому дивіться його до кінця. Також, щоб не тягнути ваш час, що я вам скажу? Гарного вам перегляду, поїхали! Буквально на півтори хвилиночки переміщаємося в мій маленький склад. Дивіться, хлопці, є. Не забувайте, що у нас є ротор сота. Що таке ротор сота? Ротор сота — це відкачка радіальна на 24 рамки в любу чотирьохрамочну медогонку. Купляємо цю вставочку, вона збирається з двох деталей. Тут ось вал, болтики, все. І у вас обична чотирьохрамочна медогонка стає радіальна на 24 145 рамки. Зараз акція на неї 3200. Повний ролик, що це таке ротор сота. В правому кутку зараз підказка вам вилітає. І можете знайти ролик, це раніше був ротор сота називається. Замовляйте, дуже класна штука, хто хоче удосконалити свою медогоночку. Почався сезон навощування рамок. Не забувайте, що є навощувачі Пульс Профі, це повний автомат. В Україні немає автоматичних більше, а це одні єдинственні. Тут є таймер, який відсікає через определенно 5-6 секунд, і регулювання потужності прогріває нержавіючу проволоку, проволока теж є. Можете проволоку чорну, проволоку нержавейку, все прогріває. І стіл для навощування рамок. Стіл для навощування рамок, це ось рамочку положили з вощиною, закрили, нажали кнопочку старт, почекали 5-6 секунд, відкрили і забрали вже навощену рамку. Все. Так що дзвоніть, замовляйте, телефончик зараз ми ви мій бачите. Все, поки поїхали назад говорити про бізнес і бджільництво. Чому я вирішив записати це відео про бізнес, про бджільництво і так далі? Було, я їздив на ВВ100, ви пам'ятаєте попереднє відео, і там от коментар такий написали. Я от його зачитав і хочу вам його зачитати, і зараз виведу на монітор вам. Торгашам, баригам не потрібно ціни було піднімати на товари для бджільництва. Мед нікому не потрібний. Лишу собі 5 вуликів, а ви їжте цукор. Смачного. Оце після такого коментаря. Я хочу, воно і не тільки коментар послуговував цьому відео, але ось дивіться, перше, це сказати, торгашам баригам, бариги це він не знав, що це означає даже, да? Це ми впустимо слово. Торгашам баригам не потрібно ціни було піднімати на товари для бджільництва. Розказую для людей, які не дуже розуміють, хто формірує ціни. По-перше, да, формірує це ціни на бджільництво, на товари для бджільництва, це формірує завод. А завод звідки бере його? Не то, що він хоче заробляти, він сьогодні заробляв 20%, а завтра він хоче 50% заробляти процентів. Ні, так не працює. І в сьогоденні воно теж це не робить. Формірує ціну на продукцію, це медогонки, це все оте. Це формірує перше. Це ціна сировини, яка закуповується для виготовлення тих же самих медогонок, наприклад. Медогонки робляться з нержавейки. Нержавейка Привозна, яка купляється за валюту. Валюта пішла вгору, ціна починає рости. Друге, ціна електричества, все там зв'язано з електрикою, і сварки, і розмотки, і гибки, і хирибки, і все остальне. Це електрика. Піднялася, піднялася. Друге чи третє це вже, це зарплатний фонд. Зарплати піднімаються, піднімаються. Четверте, це виходить збільшення податків на сьогоднішній день. Оце все сприяє тому. Але я хочу сказати, що навіть від минулого року ціна не дуже піднялася. Якщо взяти, що скільки всього подорожало, а скільки підняли продукцію, і ще й акції оці всі роблять, то це чепуха. Далі. Пішли ми з вами далі по баригах, чи як там він казав, що продали, підняли продукцію, це ми проїхали. Тепер же давайте про бізнес, про наше бджільництво поговоримо. Чи можна рахувати бджільництво, чи можна рахувати бджільництвом як бізнес? Я рахую, що можна рахувати бджільництво бізнесом, але його розділити потрібно на декілька частин. По-перше, дивіться, бджільництво може бути прибуткове і можна бути неприбуткове бізнес. Да? І може бути просто-напросто бджільництво в людей, в тих, яких займаються там у них 5 чи 10 вуликів, ну неважливо яка кількість, але вони займаються бджільництвом лише для того, для власного споживання цих продуктів. Це не є з бізнесом. Тобто вони зібрали мед, вони його для своєї сім'ї, вони його їдять, вони роздають сусідям, вони роздають родичам. Все. Оце не рахується бізнес. А є прибутковий, є неприбутковий. Також бізнес цей може ще розділити на великий, середній і малий. Дивіться, прибутковий бізнес я рахую в бджільництві, я можу рахувати, бо я займаюся більше 20 років бджолами і чітко знаю, що і як і де. Прибутковий бізнес – це той бізнес бджільництва, це коли я поїхав на пасіку, і я проїшачив ціле літо там, і я заробив гроші, і за ці гроші моя сім'я може жити, їсти, одіватися і платити за комуналку. Оце я рахую прибутковий бізнес, той, що я з пасіки заробив копійку і привіз її, ну не копійку, а гроші заробив, які хватає мені до наступної моєї зарплатні. Це прибутковий бізнес. Неприбутковий бізнес – це люди, які постійно вкладають в пасіку, які постійно, получається, беруть, купляють вулики, оці лисончики, там дорогі, оці по 5 тисяч, вони купляють лінії, вони купляють погрузчики по 30 тисяч євро. Вони постійно зроблять вложення, і вони нічого з цього не мають. Тому це не прибутковий бізнес. Він стане прибутковим бізнесом тільки тоді, коли ви ті всі гроші свої одіб'єте через кількість років і почнете приносити в сім'ю, так як з прибутковим бізнесом. От тоді він стане прибутковий бізнес. Розділимо ще ми цей бізнес на великий, середній і малий. Ну, у нас, я думаю, великого бізнесу тут немає, є середній і малий. Малий бізнес – це люди, які реалізовують продукцію свою десь там з дому трошки продають мед, да, або на базарі продають. Це малий бізнес. Але навіть якщо у вас 20 вуликів, ви свій вулик, свій мед продаєте, це вже бізнес, ребята. Ну, ви заробляєте гроші, хай невеликі, але ви їх заробляєте.
Потім середній бізнес, це візьмемо тих людей, які це здають мед, які здають оптом, це більше, можна сказати, оптовики, може, це навіть і до великого бізнесу однести, просто це якби, ну, різні, є люди здають по 40 тонн меду, по 30 тонн меду, які здають. От ті рахуються також, це рахується вже бізнес великий, можна сказати, даже, да, бо люди є не на 2 мільйони здають гривень, і на 1,5 мільйона. Також є люди, які продають в роздріб свою продукцію великими партіями. Також це можна рахувати великим бізнесом. Дивіться, я хочу сказати відразу, це якщо до мене зараз на канал зайшли люди, які не є пасічниками, і вони просто бізнесмени, побачили там чи по назві ролику, чи що, і вони хочуть, їм хтось на калькуляторі з пасічників класно посчитав і сказав, що якщо в тебе 1000 чи 2000 уліків, ти заробиш класні бабки. То я вам скажу так, дорогі мої підприємці чи бізнесмени, ідіть лучше далі, в іншу нішу. <laughs> Чого я так кажу? Тому що бізнес в бджільництві, по-перше, бджільництво потрібно любити. По-перше, бджільництво потрібно, щоб воно подобалося. По-друге, бджільництво є ризикований бізнес. Ризики, це, я вам зараз розкажу, які ризики. Тому є куча багато класних ніш, і бджільництво це дорого зараз. Тому ви там, якщо будете вкладувати гроші, ви їх може заробите, може не заробите, але там може менше ризиків, просто може менше, поняли? Тут же ж треба, по-перше, шарити в своїй темі, це 100%. І ви скажете, в іншій темі, і в інших нішах треба шарити. Але тут жива комаха. Які тут ризики? Ризиків тут вистачає. Тут є такі плюси, такі мінуси в цьому бізнесі, я вам розказую. Дивіться, ризики – це перше, це те, що жива комаха, яка хворіє і може загинути. Це перше. І не тільки одна там комаха чи один вулик, а може бути вся колонія, всі повністю вулики ваші. І за просто-напросто неправильного догляду і просто неадекватного ви пасічника наймете. Друге, це може бути це те, що... Це друге, це теж дуже важливо, це нестабільна ціна на нашу продукцію. Це також важливо. Третє, це те, що є потрава бджіл. Коли ви стоїте, ваша пасіка виїхала в поле збирати мед, а фермер узяв стрекозу свою і стрекозою потравив вам пасіку, потравив поля, а там були бджоли, і вашої пасіки немає, і бізнес ваш закрився. І третій, це, і четвертий, чи який там, чи вже п'ятий, четвертий, да, це погодні умови. Погодні умови – це одне з основних також причин. Якщо от як в цьому році була класна весна, а літо пройшло і літом почалася жара неймовірна, і соняшник той згорів за 10, за які там десь за неділю він згорів, і хлопці не докачали половину меду. Потому отак, це є, ну, Це є ризикований бізнес. І я вам скажу так ще, серед тих людей, є у нас багато бізнесменів, які вже починали пасіки робити великі, масштабні, 10 тисяч вуликів і більше, і 15 тисяч вуликів. Ми пам'ятаємо пасіку в Семенівці. Де вона, та пасіка? Немає тієї пасіки. Що було на тій пасіки? Це віддільним роликом можна засняти і розказати. А можна ще колись поїхати туди і з директором поговорити. Я вже був відмовився, але це було перед війною, і війна почалася. Немає робочих, нормальні толкові робочі будуть робити на своїй пасіки. Вони не будуть вам гроші заробляти. Повірте мені, це так воно є. І це не тільки за одну Семенівку, що була велика пасіка, і її немає, зовсім нічого немає. Може, якісь там дерев'яшки осталися ці корпуса. А є і інші пасіки, де нам обіщають, нарозказують, а в итоге калькулятор одне, а в житті зовсім інше. Тому вам краще в іншу тему. Для пасічників хочу сказати, які є вже непосередньо пасічниками, які працюють, розширяються, є і плюси в нашій темі. Є плюси в нашій темі. Які плюси в нашій темі? А це те, що наш товар експортний. Це просто бомба. Представте, що ці сотні тонн меду, які ми собираємо, чи сотню тонн меду, скільки там ми собираємо, я не знаю, ну це дуже багато. І ми його не могли продавати за кордон. Якби ми не казали погано про наших експортерів чи заготовителів, чи тих, чи сих, ну оце, якщо б ланка не працювала туди, а все тільки всередині треба було реалізовувати, це просто нереально. У нас би було по 20, по 50 вуликів, більше не було б. Не так зараз по 300, по 500, по 20, по 50 вуликів, поняли? Потому експортний товар – це просто бомба. Бомба в чому? Що ми його можемо продавати в любі країни, це перше. Друге, це те, що гроші вертаються у валюті. Тобто, зараз зарплати 10 тисяч, грубо говоря, зарплата 10 тисяч, долар пішов, там 44 чи 45 чи 60 буде в січні місяці, бо ми не знаємо, що буде в січні місяці, а щось буде. Зарплати і остануться 10 тисяч у нас в Україні, а ціна на мед підніметься, тому що ціна підніметься, ну, естественно, там експортери можуть не спішити піднімати, але все одно вони піднімуть, тому що там теж конкуренція між собою є. Тому що гроші заходять у валюті. І получать зарплату у валюті – це бомба. Ну, я вважаю, що це бомба. Може, хтось і не согласиться зі мною, ну це, ви ж представляєте, що цей мед у вас вам треба продавати банками тут на базарі. Там в мене знайомі продають на базарі мед, я знаю, скільки вони продають. Це <laughs> зовсім інша тема. Тому є плюси, що ми займаємося своєю любимою справою, ми займаємося на природі, да, немає спини, немає рук, немає ніг, але ми займаємося своєю роботою і ми отримуємо в валюті. Ну так, в гривнях ми отримуємо гроші, але по курсу. Це велике діло. Це дуже велике діло. Є пасічники, які продають мед лише оптом, вони заробляють гроші і немалі гроші заробляють. Їхня головна задача – собрати як можна більше меду. Тобто ця пасіка должна бути, я вважаю, 300 сімей мінімум або й більше. Для того, щоб збирати нормальну кількість меду, ну я рахую хоча б 20 тонн меду. А 20 тонн меду на сьогоднішній день ми там можемо здати по 64, хай 65 там є, 1 280 тисяч. 280 тисяч ми візьмемо на затрати, мільйон чистого доходу. Хай навіть більше на затрати В залежності, це считати як затрати, в залежності, куди ви кочуєте, скільки у вас іде на солярку, чи ви зимуєте на сахарі, чи ви зимуєте на медові, чи 50 на 50. Оце все, ну я приблизно кажу вам. Тобто ця група пасічників, це оптовики, я їх називаю, вони працюють тільки на опт. Їхня задача велику кількість зробити пасіки, вуликів і продавати оптом мед. Їхня задача тільки робити. Вони не займаються продажю, оцим геморроєм, банками, шкарабанками і так і далі, і тому подобне. Але вони менше заробляють, звісно. Для того, щоб збільшити свою рентабельність пасіки, пасічники додають збір там пилку, збирають трошки для оптової продажі тієї ж самої, в роздрібній торговлі вони не займаються. Вони реалізовують бджолопакети, матками вони також не займаються, бо це багато часу займає. Оце отак. Є інша категорія пасічників, ті, які пасічники, які реалізовують свій мед в роздріб. Вони займаються, є, я ж кажу, розказував, що є хто на базарі продає невеликими кількостями, а є люди, які брендуються і продають свій мед в роздріб. І продають свій... Це я розказую якраз тій всій людині, яка каже, що я оставлю 5 вуликів, а ви їжте цукор смачного. Так от я вам скажу, що ті всі люди, оце що я розказую, заробляють гроші непогані. А тепер давайте перейдемо до того, що я вам казав. Роздрібна торговля, капітальна роздрібна торговля, не будемо казати, що на базарі, да? Ви создаєте свій бренд, у вас є сім'я, ви працюєте і продаєте, де зараз можна продавати мед цей? В соцмережах, вірно. В соцмережі всі сидять в інтернеті, всі сидять в Тіктокові, в Інстаграмі, в Ютубі вам не рекомендую, тому що ви тут нічого не зробите. Тут треба контент і роки, і роки, і роки. А от Тікток – це просто бомба. Воно то помийна яма, поняли? Тому що ти листаєш те все підряд. Але туди твоя реклама якраз цю помийну яму, коли залітає, ви получаєте джекпот. У мене знайомих багато, які продають і акаційовий мед, і той, і той, якийсь, і через TikTok, і в них купляють. Мало того, вони свій мед весь попродали, так вони ще й купляють пасічників, які не хочуть робити нічого, і перепродають тут, і заробляють на цьому класні гроші. І також я хочу сказати, ось дивіться, є, от я чого, якраз до чого це веду, що можна продавати в роздріб в Україні велику кількість меду. І для мене це був шок, коли я почув, скільки люди продають меду в роздріб. Ось, наприклад, буду розказувати за одну сім'ю, та як вони є медійні, я можу про них розказати, бо вони виставляють все на показ. І я там в Ютубі бачив в них ці. А є в мене ще багато знайомих, я вам скажу так, що вони не медійні, я за них, вони дійсно є, які продають багато меду в роздріб, але я не можу за них розказувати, бо вони не є медійними. Це неправильно. От дивіться, є в Тіктокові, я підписаний, в Інстаграмі, бренд Конюшина, Олексій і його дружина Анастасія, Настя, по-моєму, да? Двоє діток у них є. У них батько пасічник, і вони ще наняли пасічника. Це я вам просто розказую трошки і показую. От буквально дивився я, там блогер один, ну таке інтересне, як шоу вони зробили. І от від Розетки, інтернет-магазину Розетки, там був розіграш Допомога бізнесу, розіграш грошей для розвитку бізнесу. І ті от різні люди, там пасічник, оце ж конюшина були, там щось машини якісь ремонтують, там іще що-то. Вони розказують свій бізнес і на що їм треба гроші. І вони, а журі вибирають, і я зараз вам включу це відео. Ось давайте подивимося.
Вітаємо!
Мене звати Олексій Конюша, я бджоляр в четвертому поколінні. Це моя дружина Анастасія, і разом ми створили медовий бренд «Конюшина».
У 2014 році ми евакуювалися з Луганської області.
На жаль, з 300 вуликів, які на той час мала наша родина, врятувати вдалося лише 30.
Новим домом для наших бджіл стала заповідна зона під Каневом.
Сімейна династія бджолярів, у нас велике знання про бджіл, про мед. Сам я являвся професійним футболістом, і в один прекрасний день мені дзвонить батько і каже: пасіка дуже постраждала від обстрілів, треба її зустріти під Полтавою. Поняв, що це судьба. Вот я сказал слово, все, страх ушел полностью, серьезно. Как в футболе. Коснулся первый раз мяча, все, ты уже в игре. Я подивився в інтернеті, почав звертати увагу на американські системи, на ізраїльські системи, як це відбувається в інших странах. Мені було дуже цікаво. Я обрав рутовську систему управління пасікою. Кожний сорт меду відкачується в різний корпус. Відкачка меду в цеху, тобто ми взяли мед, увезли його в цех і качаємо вже не в полі. Пасіку можна збільшувати до 5000 сімей легко. Продукти, які ми отримуємо з нашої пасіки, це мед, віск, пилок, маточне молочке та надаємо послуги з якісного запилення рослин. І це теж дуже крута тема, яку бджоляри недооцінюють. Пасіка. Пасіка – це основний наш постачальник сировини. Потім ми маємо своє маленьке поки що, но виробництво сертифіковане 120 квадратів, на якому ми цьому меду додаємо цінності. У 2016 році ми побачили на просторах інтернету такий продукт, як крем-мед. Почали путем експериментів його робити. І так з'явився крем-мед спочатку у нас, а потім на полицях магазинів Сільпо. Кошти нам потрібні для того, що ми клієнтів, поціновувачів нашого продукту стає більше, а меду нам дійсно дуже не вистачає. На етапі підписання ми зараз з такими мережами, як БРСН, Ашан і Еколавка. І ми отримали просто шикарний фідбек від військових. Їм зручно вживати цей мед. Наші стратегічні плани – розвиток роздрібних онлайн-продажів. Ми розвиваємо Інстаграм, відкритий офлайн-магазин. Це як наш бренд у Києві. Ми шукаємо місце, де зараз позиціонувати себе уже для Києва. Ми знаходимося в Каневі, 120 кілометрів отсюда. Створення нових продуктів, розширення ринків збуту – це ми експортоорієнтована компанія. І зараз ми хочемо пасіку збільшити до 1000 бджолородин. На цьому у мене все.
А скільки оборот по цьому року буде?
3 900 мільйона.
3 мільйони 900 тисяч.
Гривень.
Супер. Навіщо вам гроші?
Для того, щоб закупити бджіл, вулики і поїхати на медозбор, зібрати ще якісно.
Збільшити виробництво меду самого.
Скільки?
Друге місце серед ветеранських бізнесів займає конюшина «Мед з історії».
Маємо надію, бджоли будуть щасливі.
Молодці. Конюшина, молодці. Вони, діло в тому, що з 2014 року, це як я дивився, переїхали з Луганська в Канів. І оце почали розширяти свою пасіку. Зараз у них 500 вуликів, вийшли вони хочуть вийти на 1000 вуликів, там повним ходом роблять. Наняли одного робочого. Я так розумію, що Олексій, може, не знає всю технологію бджільництва, я з ним не спілкувався. Можемо його запросити, до речі, на прямий ефір, я з ним спілкувався, ну, іменно по переписці, по прямому ефірі. Можливо, він не є технолог по бджільництву великий, там, коли там матки виводить, як їх виводить і так далі. Ну, от бізнесом він класно управляє. В них 550 вуликів. Вони зробили свій бренд. Ви чули самі на відео оборот грошей по продажу меду в рік 3 мільйона 900 тисяч. Я рахую, що це просто бомба. Представляєте, вони продають на маркетплейсах, це розетка в основному, вони продають в супермаркетах, вони ведуть перемовини з військовими, щоб їхній мед в стіках, от этот, це просто бомба. Ви скажете, що вони якісь там мільйонери, вони багатії, і вони просто купили це все обладнання. Ні. Оте все обладнання, от як вони зараз виграли, ви бачили, зараз вони виграли, скільки там, 500 тисяч гривень, полмільйона гривень на розвиток пасіки. Це погано? Без відшкодування, це просто бомба. Так само в них обладнання, в них цех, він сказав, більше 100 квадратних метрів. У них розфасовка меду, стікери. Я думаю, що вони це не купляли. Вони там то з грантів, то з того, то з цього. І в них обладнання на десятки тисяч доларів. Вони зуміли це зробити. То чого ця людина, яка пише, що в неї 5 вуликів, а ви їжте сахар і смачного не може? Звісно, це не в усіх получиться, поняли? Ну не обов'язково таку планку задирати. Можна ж і з меншого починати. На розетки можуть всі продавати. На тіктокові можуть всі продавати. Понімаєте чи ні? От це просто доказательство того, що люди забрендувалися, наняли дизайнера, продумали етикетки, продумали оці всі коробочки класні, продумали оце все, роблять і заробляють. Так значить, бізнес в бджільництві може бути чи не може бути. Ну, 3 мільйони і 900 тисяч гривень, ви ж самі розумієте, хто пасічник, що це вони вже ж мед продавали не свій, що це вже вони мед купляли і продавали його, ну, перепродували, бо їхнього меду не буде скільки. Тому вони розширяються на 1000 вуликів. Ось дивлюся, в Тіктокові новий точок шукають, розвиття йде. І це не тільки ці, конюшина бренд, поняли, Олексій? Ні. Це є люди, ну, хтось менші обороти має, але також розширяються і працюють.
Потому я вам хочу сказати, бджільництво як бізнес може бути, і роздрібна торговля може бути. Чи мог би зробити, якби був сам Олексій Конюшина, без дружини, без батька, без помічників, сам це все зробити? Я думаю, навряд ли. От сам я, наприклад, не зробив би. Для цього треба командна робота. Тобто, ті роблять на пасіках, а ти займаєшся там переговорами з різними магазинами, ти їдеш на якісь виставки, ти їдеш на те, на... Є командна робота і є результат. Все. Більше нічого не треба. І це не просто ж якийсь там десь, що він розказує, так мені на лапши на вуші навішав. Ні. Це я дивився, де він розказував людям, щоб йому дали ще допомогу для бізнесу. І двигає, і двигає, і двигає. І гроші не вкладені з кармана, що витягнув, бляха, 5 мільйонів чи 10 мільйонів, ось вони, і ти в бізнес вдюхав. Ні. Там гранти взяли, а там допомогу дали, бо ми переселенці, а там ось бізнес-розетка, а там десь то, а там десь сю. Отак, поняли? Потому тому чоловікові, що написав, я лишаю свої 5 вуликів, а ви їжте сахар, бариги. То, коротше, я хочу сказати, чоловіче добрий, ну, не зумів, це таке діло. Другі зуміють. Не будеш ти, будуть другі. Є молоді, які працюють, які достигають, які показують результат. Все. А сахар ми їсти не будемо, <laughs> повірте нам, тому що ми ось пасічники. Ось бачиш, пасічний бус, як там написано, бджолиний бус. І в мене меду всегда буде стоїть зараз 80 літрів чи 70 літрів акації. Я його буду їсти, їстиму далі. А сахар їсти не буду. Що я хочу побажати, пасічники? Працюйте. Працюйте, получайте результат, не бійтесь, пробуйте. Хто бізнесмен, і не заходьте в цю нішу, йдіть далі. А пасічникам справжнім просто працюйте і не бійтесь пробувати. На помилках своїх учаться, і хто не пробує, в того ніколи нічого й не виходить. Хочу вам сказати, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не пропустити нові відео і нові прямі ефіри. Всього вам найкращого, і там новорічне поздоровлення я підготував. Це буде пісня «Пасічники України». Я її вже доробив, ще відео треба записати, просто часу маловато, так що скоро буде. Все, пасічники, всього вам найкращого. До побачення, до нових відео. Па-па.
Золотавий ранок лугом мед летить, труд пчолиний тихо серце веселить. Сотні вуликів у полі піснею гудуть, золотий нектар природи бджоляру несуть.
Пасічники України сильні, мов граніт, медом землю славлять від Карпати до степів. Сонце в вуликах, бджоли в небесах. Слава пасічникам, слава на віка!